Перша гуманітарна допомога від громади Прикарпаття для українських військових, які зараз служать на Сході і беруть участь в антитерористичній операції, доставлена у пункти призначення. Шестеро представників Народної самооборони міста Івано-Франківська, два водії та наша журналістка змогли пробратись на східні терени і віддати зібрані речі військовим. Безпосередньо із зони АТО репортаж Світлани Гаєвської.
Групі людей, яка їде із заходу України на схід, дорожні таблиці вказують, що вона все ближче до центру бойових дій. Мета поїздки прикарпатців найблагородніша – доставити допомогу. Українські військові зустрічають самооборонівців, водіїв та пресу із великим подивом і острахом. Приїжджим загрожує велика небезпека. Їх зразу тут охрещують смертники, адже сепаратисти з особливою ретельністю відстежують вантажі, які призначені українській армії. Тому гуманітарка сюди практично не надходить. Військові швидко прийняли рішення максимально захистити групу з Івано-Франківська і доставити вантаж на всі блокпости, пункти АТО та військові склади, де ще можливий проїзд із цивільними.
Про місце дислокації розповідати не маємо права, тому що ця інформація може зашкодити військовим, які сьогодні перебувають на цій території. Лиш можемо повідомити про те, що сюди із гуманітарною місією прибули прикарпатці. Представники громадської організації «Народна самооборона» привезли сюди гуманітарну допомогу, а саме харчові набори, тобто продукти харчування, миючі засоби та медикаменти.
Результатом нашої роботи, скажімо, громадськості, самооборони і волонтерів, стала поїздка на схід, відправка на блокпост на АТО, допомога нашим бійцям.
Збір речей для армії тривав більше 2 тижнів і трохи більше ніж за добу був доставлений на місце. Задум прикарпатців вдався. Українські військові таки отримали 15-тонну гуманітарну допомогу від Івано-Франківщини.
Хочу подякувати людям, які привезли це нам дуже необхідне і майно, допомагають нам в харчуванні, в питній воді. Це дуже нам допомагає. І я думаю, що з такою підтримкою ми зробимо все для того, щоб був мир на сході України.
Очень важна здесь нашим ребятам підтримка всех наших родных, близких, знакомых и вообще всех тех людей, которые за нас переживают. Очень вам большое спасибо.
Ми використаємо для забезпечення особового складу, який знаходиться на блокпостах, забезпечення нашої частини, особового складу Національної гвардії, резервних батальйонів, які там знаходяться, та особового складу Міністерства оборони, який несе службу в даному регіоні.
Сьогодні, кажуть військові, армії потрібно багато чого, особливо техніки і засобів захисту. Строковики і контрактники роблять усе можливе, щоб лице українського війська було таке, як треба. Проте одного ентузіазму замало, чекають допомоги від держави і меценатів, які мають підтримати армію, а в нинішніх умовах і поготів.
Можно и там засоби гигиены тоже. Вот, ну, можно, конечно, и что еще? Из Щось із такого тактичного спорядження. В основному вот, засоби ночного бачення.
Самооборонівці виконаною місією більше ніж задоволені зі своєї поїздки і побаченого, роблять висновки і уже готуються до наступної акції.
Справді солдати трошки за них забула держава. І то, що ми робимо, ми робимо правильно, йдемо в правильному напрямку. Я так зрозумів, що треба обов'язково застрахуватися, <laughs> бо реально можна просто не доїхати. Це взагалі жартів тут немає на це. Була серйозна перестрілка, і пройшло 24 години, і ми їхали по тій самій дорозі, то реально небезпечно.
Про наших бійців держава забула, як про харчування, так і про бронежилети, так само і про тепловізори. От. І ми зараз зібрали гуманітарну допомогу з харчами. Деякі були розгрузки, бійці були дуже задоволені розгрузками. Наступна поїздка буде більш серйозніше підготовлена.
Не все, що побачено і почуто, можна розказувати і показувати. Однак те, що зробила громада Прикарпаття для військових, це велика справа, яку обов'язково потрібно продовжувати.
По підтвердженню інформації, витрати сепаратистів – це 50 мільйонів доларів в день, які спонсорує Путін і Янукович. Поїздка була нелегка, була ризикована. Дякувати Богу, все відбулося добре. Доставили все нормально нашим бійцям прямо в руки, так як і обіцяли.
Ось і все. Гуманітарна місія прикарпатців на сході України завершилася. Хлопці щасливі і раді повертаються додому. Нам всім уже набридла оця неоголошена війна. Усі ми хочемо миру і спокою. Наразі хлопці з Прикарпаття із Народної самооборони кажуть, скільки потрібно буде, скільки помагатимуть сходу України. Військові, які беруть участь в антитерористичній операції, без допомоги Прикарпаття не залишаться. Світлана Гаєвська у ролі оператора і журналіста зі сходу України для новин телеканалу «Раі».